Шановні, ось вам не здається, що ми таки боролись з Путіним, а забирає собі все Трамп?
Дональда Трампа, який виявив інтерес до українських рідкісноземельних мінералів. Зеленський заявив, що Україна відкрита для інвестицій американських компаній, і нагадав, що це один із пунктів його плану перемоги.
Яке кончене.
Новий начальник Вашингтону, крім того, що хоче корисні копалини, ще й натякає на те, що непогано було б так би приватизувати на користь США деякі галузі української економіки.
Или все скупите у него по дешевке, а потом его самого наймете себе на работу за копейки. Вы нужны только для того, чтобы выжать из вас ресурсы.
Сьогодні, напевно, не вийде якоїсь логічної історії, зараз буде про емоції, а свої ви можете залишити в коментарях.
With President Putin largely on the phone, and we ultimately expect to meet.
Я поговорил с президентом Путиным по телефону, и мы собираемся встретиться.
Україна в вогні. Кожен день наші військові ризикують життям, люди втрачають домівки, країна втрачає останні ресурси на боротьбу. Ми всі мріємо про перемогу, але що відбувається за лаштунками? А все просто. Таке відчуття, що, вибачте мене, якийсь селюк змагається з мажором. У одного нічого нема, крім кредитів та обіцянок, а інший завдяки своїм зв'язкам та брудним грошам може вийти сухим із води. Вибачте мене, але хіба у ситуації з Путіним це не так? Навіть людинку, що заочно заарештувала президента Росії, вже прижали до стінки, а Трамп зове Путіна в Білий дім. Світ не чорно-білий, поки ми боремося за свободу, хтось заробляє мільярди, хтось допомагає нам зброєю, а хтось укладає таємні угоди за нашою спиною. Ми б'ємося за незалежність, але чи не перетворимося ми зрештою на розмінну монету у чужій грі? Це не просто війна України проти Росії, це боротьба за контроль над ресурсами, сферами впливу та майбутнім нашої країни. Якщо подивитися на ситуацію з іншого боку, стає зрозуміло, Україну розпродають по частинах. Ще до війни іноземні корпорації заходили на наш ринок, скуповуючи стратегічні підприємства. Зараз цей процес пришвидшився. Війна стала приводом для тотальної приватизації. Земля продана, стратегічні заводи в руках великих корпорацій, металургія працює на військові потреби, але що буде після? Енергетика залежна від зовнішніх постачальників або працює на російських запчастинах. Ринки збуту визначають не українці, ба навіть наші сусіди-поляки блокують нам торгівельні шляхи.
Заблоковані мільярди для України. Ми є це рішення, заблокували. І це незвичні сюрпризи від Угорщини, несподіванка цього разу від дружньої до України Польщі.
Нам кажуть, що після війни почнеться масштабна відбудова. Але хто то буде будувати? Хто буде володіти цими підприємствами? А головне, що отримає народ, який вже більше ніж 1000 днів страждає. Кожен день ми зустрічаємо павших воїнів на колінах. Кожен день у когось кулі забирають рідних, домівки, речі, гроші. Українці втрачають все ради майбутнього, захищаючи своє. І ось тепер хоче прийти дядько і забрати все собі. Українці воюють і вмирають, і поки вони на фронті, політики та бізнесмени ділять майбутнє країни між собою.
So what do minerals in Ukraine have to do with war and peace? Well, maybe everything.
Ось карта цінних ресурсів України. Про їх значення в майбутньому говорити нічого. Титан – це чудо-матеріал для космосу. З інших можна робити батареї для електрокарів, які, о чудо, через років 10 замінять бензинові.
Згадайте геологічну мапу України зі школи. Крізь всю територію нашої держави простягається надзвичайно цікава геологічна структура. В усьому світі цей масив знають як український кристалічний щит. І
Український щит – це те місце, де можна знайти багато чого. Один мій знайомий геолог казав, що власних запасів газу вистачило б Україні на власні потреби.
Газ власного видобутку в Україні є. Його частка незначна, але її вистачає для покриття населення, потреб населення.
От тільки своє ми віддавали промисловості, яка знаходилась у власності, самі знаєте кого.
Енергетика за всі 30 років незалежності країни була основним джерелом надприбутків українських олігархів. Вони зробили свої мільярдні статки саме завдяки газу, генерації тепла та електрики.
Тобто ми, маючи своє, платили за чуже та ще й трубу, які будували наші ж діди за власні рахунки і з власних податків.
Ну а тим часом, поки йде обговорення зі Сполученими Штатами щодо доступу до копалень, видання НВ говорить про те, що китайські компанії вже починають з'являтися на окупованих територіях Донеччини та Луганщини, і займаються вони чим? Доступом до ресурсів.
Геополітика не знає емоцій, лише інтереси. Китай уже на Донбасі. Вони б не ризикували, якби не були впевнені у результаті. Китайці не лізуть у воду, не знаючи броду. Що це означає? Якщо Китай вже включений у процес, значить рішення по Донбасу вже ухвалене. І ніяких кордонів 91-го року не буде. Бо мешканці Піднебесної просто так би не полізли на Донецьк. Вони 10 разів все продумали і придумали. А США, вони допомагають нам зброєю, але що отримають натомість? Трамп говорить про швидкий мир.
Якою ціною? Він бачить війну як бізнес-угоду. Для нього важливо не врятувати Україну, а вигідно завершити конфлікт, отримавши максимальні бонуси для США. Європа, вона ж також діє не просто так. Франція, Німеччина, Великобританія – всі вони переслідують свої економічні та політичні інтереси. Але ж де у цій грі місце України? А є місце, як то кажуть,
Возле параши.
Гитлеровском плане Ост, проекте германизации Восточной Европы, то есть массового уничтожения и переселения русских, поляков, украинцев.
Гітлер свого часу хотів залишити групу людей на цій території, які були фактично рабами. Пару мільйонів, які працювали на землі та заводах, в той час як справжні арійці б розслаблялись. І ось тепер питання, а чи американці, які пригріли нацистських науковців, за рахунок мізків яких вони полетіли на місяць, часом не скопіювали плани їх колишнього господаря, австрійського художника? Це ж звичайний дерибан у чистому вигляді. У такому разі, яке наше майбутнє? Чи є резон платити податки, сплачувати пенсії, чи відразу все платити в пенсійний фонд США? Яка буде ця країна через пару років, якщо вже зараз її ніхто ні за що не рахує? Що є найціннішим у будь-якому конфлікті? Території, люди чи, можливо, ресурси? Україна – одна з найбагатших країн світу за запасами корисних копалин. Титан, літій, уран – стратегічні мінерали, які потрібні для військової та технологічної промисловості. Чорноземи – найбільш родючі ґрунти у світі. І це особливо важливо тоді, коли Європи прийняли закон про те, що 10% в хлібі буде з хробаків. Вода – майбутній нафтовий ресурс, без якого не вижити. Газові родовища, хоч ми і не друга Норвегія, але потенціал великий. Чи справді війна йде тільки за території? Чи може йдеться про те, хто контролюватиме багатства України? Може, наші військові та їх діти? Чи знову прийде якесь гівно типу Бориса Джонсона, скаже: давайте ви тут повоюєте, а ми там посмотрім. У цій планети ж уже був приклад того, що не можна вірити диктатору. Свого часу Гітлер, нібито ненароком, перехопив собі Австрію, так само як Путін Крим. І що ж, демократія і принцип незайманості кордонів? Як може бути таке, щоб хтось просто заліз у твій огород, все там забрав і дав гарантію на папері, що, можливо, це ніколи більше не повториться? Те, що зараз робить США, це падіння всього, всіх систем цінностей. Це прямий шлях у кам'яний вік. Якщо Трамп і далі буде лизати дупу Путіна і давати агресору, а не жертвам привілегії, то чекає Європа біди.
Нам обіцяють післявоєнний розвиток, кажуть, що відбудова дасть робочі місця. Але чи це так буде насправді? Подивимось на досвід інших країн. Африка багата на ресурси, але десятиліттями залишається бідною, бо всі прибутки йдуть в інші країни. Близький Схід має нафту, але війни та зовнішній контроль тримають регіон у хаосі. Україна ризикує повторити ці два сценарії. Якщо зараз ми втратимо контроль над своїми ресурсами, майбутнє буде таким. Ми будемо видобувати, але не переробляти. Всі високотехнологічні виробництва підуть в інші країни. Економіка стане залежною від зовнішніх інвестицій. Україна ризикує перетворитися на сировинну колонію, яка працює на чужі інтереси. Ось вам і
Заграница нам поможет. Запад с нами. Запад с нами.
розробка родовищ і доля сировинного придатку. Хіба за таке майбутнє ми вмирали? Нас кинули з УНР, нас кинули і зараз, а ми все ще віримо. То договір не тільки з Росією не коштує паперу, а й з європейцями також. Навіщо ми досі їм віримо? У них же пам'ять коротка. Поляки там зараз щось пшекають проти українців. А хіба вони забули, що з ними було в 39-му? Та би не наші хлопці, то різко б згадали 3 роки тому. А чи справді ми незалежні? Здається, що ми самі ухвалюємо рішення. Але що, якщо насправді ми лише виконуємо чужі накази? Фінансова залежність: без кредитів МВФ економіка не виживе. Військова залежність: без західної зброї армія не зможе воювати. Політична залежність: важливі рішення приймаються не в Києві, а в Вашингтоні, Брюсселі, Берліні, а то й в Москві. Якщо ми боремося за справжню незалежність, то чому інші визначають нашу долю? Але що тут винуватий? Та ми самі. Де справи і голови корупціонерів? Поки що видно тільки їх срак в Верховній Раді. Чи не бачили народні очі, як знищують армію? Бачили. І всі знали, скільки і чого вивезли сьогодні на металолом. Кожен з нас хіба не знайомий хоч з одним перевертнем в погонах? Чи нема серед ваших друзів грязного на руку бюрократа? Чи мо хтось не знає, скільки коштує довідка в лікарні? Ось вам і відповідь. Моя хата з краю привела нас до того, що цю хату можуть перетворити в землянку, а двір в шахту. Трамп обіцяє мир, але якою ціною? Чи не стане цей мир простою здачею територій? Чи не буде цей мир означати перетворення України на країну третього світу, де головне ресурси, а не люди? Чи не отримає Захід після цього ще більше? Світ змінився. Україна не просто країна, а територія боротьби інтересів. І якщо ми не візьмемо контроль над своїм майбутнім, за нас це зроблять інші. Ми не маємо права бути лише інструментом у чужій грі, бо якщо ми програємо зараз, нас не буде взагалі.